На веселій грі, малята, рада вас вітати. Запитань цікавих низку буду завдавати. Запитання для порядку. Чи до гри готові ви?
Готові.
Готові, молодці. Тому сіли зручненько і слухай мене уважно. Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається «Що кому потрібно для роботи?». До нас прийшла посилка, але ми її відкрити не можемо. Відкриємо тільки тоді, коли ви відгадаєте загадки. Ви готові відгадати загадки?
Так.
Давайте слухаємо уважно. Він ходить у білім халаті, ліками пахне у хаті. Хто це?
Лікар.
Добре. Радо діток зустрічає, усіх розуму навчає, і читати, і писати, малювати, і рахувати. Хто це такий? Скажи.
Вчителька.
Повним реченням. Це?
Це є вчителька.
Добре. Він, він смачні борщі готує, каші, супи, пиріжки. Ми їмо їх залюбки. Хто ж це?
Кухар.
Кухар, добре. Шиє, шиє, вишиває, усіх людей одягає. Хто це?
Швей.
Швея. Так, діточки, ви правильно відгадали загадки. Тому ми зможемо зараз відкрити нашу посилочку. Що ж тут у нас є? Такий гарний кульочок, бачите?
Так, так.
І тут у нас є ось така гра професії. Зараз ми подивимося, які ж тут професії до нас прийшли. Подивились уважно. Хто зображений на цій картинці?
Лікар.
Повним реченням.
На цій картинці зображений лікар.
Добре. Хто зображений на цій картинці, думаємо, Олічка?
На цій картинці зображений швея.
Зображена швея. Добре. Хто зображений на цій картинці?
На, на цій картинці
Думай, не переживай. Зображений молодець, Сашо.
кухар.
Добре, і ще в нас є цікаво, хто ж це такий? Хто ще не відповідав? Давай, Максимко.
Оце у цій картинці зображена вчителька.
Вчителька, добре. І ось тут у нас є предмети, які потрібні для роботи і вчителю, і кухарю, і швеї, і, і лікарю. Ви собі розбирайте картинки, які хто бажає.
Так, а тепер по одній підбираємо картинку, що потрібно для роботи для вашої професії. Олі, ти вибрав перший. Що ти взяв?
Зошити, книжки, мене мені потрібні вчительки.
Так, прошу, давай, Сашуня. Ілюша, що ти взяв? Швиденько.
Лікарю до роботи потрібно один доско.
Добре, Саша, ну давай, що ти вибереш? Готуйся, Олічка. Що ти вибрав, Сашуня?
Титу.
Для чого вона потрібна кухарю?
Що готувати їсти?
Добре, Олюся, вибирай швиденько, що тобі потрібно. Що це є?
Мені потрібно
Ну, швиденько. Що це є?
сантиметр, щоб міряти одяг.
Молодець. Давай, ти тепер вибирай.
Це є дошка, вона потрібна вчительці.
Добре. Ілюша, вибираємо швиденько. Ілюша, вибирай швиденько.
Лікарю до роботи потрібен шприц.
Добре, Саша, вибираємо швиденько.
Роботи кухарю потрібен ножик, що різати все.
І? І ще що там є?
І доска.
Олюся, вибираємо швиденько, молодець.
Мені треба сильна машина.
Швейна машина.
Машина, щоб шити одяг.
Максимко.
Це є вона потрібна вчительці.
Добре. Вибирай, Сашуня.
Десь яблуко.
Ну і ти бери, і ти. Давай. Що тут ти вибрав?
Міксер.
Для чого?
Він що, що, що збивати все.
Вибачте. Добре.
Міксту. Лікарю до роботи потрібна мікстура.
Олюся, далі.
Швею треба ножиці, щоб різати тканину.
Правильно. Давай швидше, Максимку.
Вчительці потрібен клас парти і учениці.
Молодець. Далі.
Лікарю до роботи потрібна швидка медична допомога.
Для чого вона потрібна?
Щоб, щоб,
Ну що?
щоб підвозити важкохворих у лікарню.
Молодець. Що, Саша, ти вибрав?
Кухарю треба посуди, що діти їсти.
Готувати їжу, так. Прошу, ще Олічка вибираємо.
Швею треба голки і нитки, щоб шити Одяг.
Тепер, дітки, подивіться на свої картинки. Правильно підібрали ви предмети, які потрібні для роботи?
Так.
Я вважаю також, що ви добре знаєте, що кому потрібно для роботи. А зараз мені дуже сподобалося, як ви справилися з завданнями. У нас є в груповій кімнаті е, ігрові куточки і, е, ме-, і лікаря, і кухаря, і куточок перукаря, і школа, де ви можете продовжити ці ігри і перевтілитися, стати справжніми лікарями, вчителями, кухарями.
Я лікарем хочу стати.
Але ще посилка нас прийшла.
А я хочу.
Якщо нам передали кухарі, лікарі, якщо ви будете чемними і правильно виконаєте завдання, а завдання ви виконали правильно, так?
Так.
То лікарі передали що для вас?
Вітамінки.
Хто передав?
Лікарі.
Лікарі. А ось такий смачний пиріг. Хто це спік?
Я знаю, кухар.
Хто? Кухар. Для кого спік?
На нас.
Для чемних діточок. От на цьому наша гра закінчена. Ви зараз можете сп-, ми почастуємось пізніше, а зараз ви можете встати і йти в ігрові куточки і побути тим, ким ви хочете.